Привіт! У нас недавно приїхало декілька поставок із перетворювачем напруги із XWST бренду. Це достатньо якісні перетворювачі із гарним запасом по потужності від номіналу, який вони пишуть. Ну, я кожні на стіл викладати не буду, покажу на сайті, це буде набагато більш наглядніше і швидше. Як я їх класифікую? Дивлюсь по вихідній напрузі. Вихідна напруга 5 вольт, ви самі знаєте, це USB. Є дуже багато видів: Type-C, micro USB, mini USB, Type-A і так далі. Можна обирати, що потрібно. Далі, 12-вольтові, також знаєте, навіщо потрібні 12-вольтові. Є на різну потужність з 24 вольт перетворювач. Всі вони працюють в якомусь діапазоні. Не тільки з 24 вольт, з різної напруги вони є 24, 28 і діапазон 9-36, але вони всі в якомусь діапазоні працюють і практичний цей діапазон більше, ніж заявлений. Це вже мною особисто неодноразово перевірено. На YouTube у нас є відео про це. Далі, 15-вольтові. Я їх брав під зарядки для станцій Motorola, тому що потрібно на вхід там 15 вольт чи 14 з хвостиком з невеличким. Їх у нас прямо зараз, здається, так, прямо зараз немає в наявності. Значить, пропускаємо. 19 вольт для якихось ноутбуків можна використовувати. Є досить багато ноутбуків із напругою зарядки 15 вольт. І особисто собі для повних блекаутів я брав такий конвертер, щоб на вхід 9-36 бере 12, 24 вольта, 36 вольт. Беремо напругу на вхід і отримуємо напругу для зарядки мого ноутбука без всяких інверторів і без зайвих втрат на перетворення. Тому що кожен перетворювач має свій КПД, який не дорівнює одиниці. І, наприклад, якщо у нас батарея 12 вольт, потім стоїть інвертор, який піднімається до 220, потім блок живлення, який із 220 опускає назад до 19, то втрати йдуть і там, і там. Якщо ми одразу DC-DC перетворювачем з 12 піднімаємо до 19, то втрати суттєво менші, і це все є ефективнішим. Плюс інвертор має якийсь струм холостого ходу, який не нульовий і також відсасує трошечки ємність із акумуляторів. Далі 24 вольта для техніки, яка розрахована на мережу 24 вольта з 12 перетворювачі є на різну потужність. Ось бувають до 600 Вт, прямо зараз їх наявності немає, є на 480, 360, 288 Вт. Далі 28 вольт, це піде під модуль РЕБ.
Всі вони люблять живлення 28 вольт, і якщо живити безпосередньо від батарей, то, як ви знаєте, батареї, коли заряджені, трошечки більше мають напругу, наприклад, літій-іон 24,2 вольта. Коли розряджені, то літій-іон до 2,5, здається, чи 2,6 можна розряджати. І в залежності від цієї напруги потужність підсилювачів і модулів вона змінюється. Тому для того, щоб це стабілізувати і наша потужність не залежала від поточного заряду, використовуються такі перетворювачі. Є з різним вхідною напругою, наприклад, є 12 вольт вхідна напруга і діапазон 32,60, 32,75. Якщо ви багато акумуляторів підряд з'єднуєте, це струм виходить нижчий і воно, на мою думку, більш ефективно працює, тоньше провода потрібно мати. Потім використовуємо перетворювач для того, щоб згладити напругу і видати нашому модулю 28 вольт стабільні і чисті. Навіть є ось на 840 Вт, це такий здоровий майже утюжок. І 48 вольтові ми їх привозили для старлінків. Знаємо, що Starlink PoE хоче 48 вольт. Є різні по потужності. Насправді ось таких також вистачає і працює стабільно, але для якогось суттєвого запасу можна взяти щось більш потужне, наприклад, ось 100 ватний. На мою думку, більш ніж з головою його достатньо. Хоча є і потужніші модулі. Два Starlink підключити, чи ще щось крім Starlink, чи ви хочете 100% запасу, чи 300% запасу, то в принципі можна брати. Хтось бере, тому що хочеться. Ось коротко про наш асортимент DC-DC перетворювачів бренду XWXT. До речі, не тільки цей бренд, є інші бренди. China, тому що там no brand. Для роутерів від Powerbank до роутера є на LM2596, понижуючі, є підвищувачі на TL 494 і подібні і похідні від цих перетворювачів, але вони мають зовсім інший вид на платах, десь потрібно додавати додаткове охолодження для того, щоб це все коректно працювало. А XWXT я повністю не впевнений, і вони мають суттєвий запас, на відміну від цих, тому що ці я особисто не всі перевіряв. І, ну, вони все видають, але іноді потрібно додавати додаткове охолодження.